В чому полягає суть м'ясного штурму? Росіяни кидають групи особового складу, щоб вони дісталися там до певного місця. Дев'ять там людей вбили їхніх, цих русні, один дійшов, він зарився в посадці, кидають наступний штурм, ще один чи двоє прориваються. І коли там в цій посадці їх виявляється вже півтора десятка чи десяток, вони вже складають серйозну загрозу. Чому росіяни використовують в цих швидко, як, швидкісних м'ясних штурмах будь-які транспортні засоби, не тільки ж мотоцикли. Мотоцикли, баги, жигульонки розібрані, будь-які колеса, щоб аби рухатись швидко. Їм оцей відкритий простір якомога швидше подолати, а вдруг в них не потра... не поцілять. Замість того, щоб прикриватися бронею, вони вибирають такий шлях.